Друзяки, на узбіччі ліса ми знайшли ось таку ось гарну бузину. А бузина тут росте неспроста. І знайшли ми її також неспроста. Бо бузина це що? Да, я знаю, що всі знають, але вдруг хтось не знає. Друзі, з бузини можна зробити шикарний бузинячий квас, який буде на смак як справжнє шампанське. Друзі, дивіться, берете отакі ось 25 китиць, жуків отак струшуєте, але не миєте, бо на квітках цієї бузини є справжні дріжджі природні. Берете, заливаєте водичкою кипяченою, додаєте туди цукор, лимонну кислоту і за 3 дня легкого бродіння незакритому бутилі у вас вийде шикарний, шикарний, просто неймовірний за смаком, унікальний свої смаковими якостями бузинячий шампанський квас. Оце я придумав назву, друзі, як почти як світовий бренд новий. Ну що ж, друзі, хто не знає, користуйтесь, а хто зна, той зна. Все, всім па-па, до зустрічі, всім миру, добра.